Українська наука борсається у безгрошів'ї. Бюджетних грошей ледь вистачає на мізерні зарплати вчених. Про великі інвестиції мова зовсім не йде. Водночас в інститутах Академії наук все одно є чим похвалитися завдяки ентузіастам. Зокрема, наша розповідь про сапфіровий диск. Він не розмагнічується десятиріччями і зберігає інформацію навіть після пожежі. І це гарний приклад наукової підприємливості. Якщо дати вченим можливість інвестувати, результати не забаряться. А без інновацій сучасна економіка просто неможлива.
На перший погляд, це звичний компакт-диск, але на ньому дані зберігатимуться століття, і це завдяки напиленню із сапфіру. Він витримує і температуру у 2000 градусів, а це більше, ніж сильна пожежа. Тож замовники всі, кому треба зберігати важливу інформацію надовго. Ідею використати сапфір підказали колеги з Інституту монокристалів.
Чем хороша Академия наук? Тем, что пересекаются люди разных научных специальностей. Я рассказал о том, что мы начали попытку делать такие носители информации на никеле, на стекле. Академик Семеношин сказал: а попробуйте на сапфире.
Ось тут спеціальний лазер випалює мікроскопічні борозди. Далі, немов проявлення фотоплівки хімічними речовинами.
Фотоэлектрический датчик нам дал сигнал о том, что проявление закончено. Включается режим центрифуга, переводится на большие обороты, лишняя жидкость химическая сбрасывается.
Потім у прилад, де всередині вакуум та іонна гармата. Техніці вже 20 років. Тоді інститут прилад купив у кредит за $1 мільйон.
Из этого станка мы использовали самое ценное, самое точное. Систему вращения на воздушных подушках, систему амортизации. Сделали сами оптическую систему.
97-го інститут почав виготовляти матриці для перших українських виробників компакт-дисків і незабаром кредит повернув. Але далі держава заборонила науковим закладам купувати будь-що дорожче за 2000 гривень, а фінансування науки не збільшила, давши гроші лише на мізерні зарплати. Іноземних інвесторів також не зацікавили. Замість надання замовлень напряму інститутам, гроші треба було віддати в бюджет, який не поспішав передати їх винахідникам. Лише торік цю норму скасували.
Зараз те, що в законі надано право університетам і науковим установам відкривати власні банківські рахунки в державних банках, ну це значною мірою є розв'язанням цієї проблеми. І хоча тут, ну, якогось знов-таки однієї чарівної палички немає.
Та покладатися на допомогу держави вченим не варто. Краще враховувати західний досвід і вміти вигравати гранти на свої розробки.
В Ізраїлі більшу частину грошей на дослідження дає приватний бізнес, але також і держава. Якщо професор має гарну ідею, він пише пропозицію до Національного наукового фонду Ізраїлю або ж закордонним спонсорам.
В Ізраїлі держава довгі роки промотує наукове підприємництво. Нобелівський лауреат Дан Шехман своїх студентів вчить створювати власні компанії, стартапи. І саме тому країна – лідер у сфері інновацій і заробляє на цьому мільярди.
Продавати картоплю – це одне, а продавати смартфони – це інше. Це суттєво збільшує доходи і держави, і людей.
Україна може використати досвід Ізраїлю. Науковців у нас вистачає, бракує їхньої підтримки. Андрій Гетьман, Вероніка Луцька, Євген Задоя, Факти ICTV.
Як